Приїхали ми з Соломією в той Леополіс львівський. Йдемо, зайдемо в якусь Зару. То ми з Тернополя, у нас немає ні Зари.
Та де? В нас нічого немає. Базар турецький, Хмельницький, з жовтими рядами, там на картонці міряєш.
Хмельницький.
Все, то весь fashion. І ще є в Подолянах три турецьких магазини.
Зая, ну ти в мене fashion їбать, їбать.
Мене чоловік вдягав. Знаєте, я коли їду з чоловіком відпочивати, я йому кажу: "Андрій, що ти хочеш, щоб я вдягнула?"
Обожнюю.
Так що це не я так вдягнулась, мене вдягнув чоловік.
Ну да. Ну мені подобається. Ця спідничка дуже така, ну от мені дуже подобається. Та взагалі мені моя жінка так подобається, знаєте. Коротше, йдемо подивимось, як то до якогось магазину зайдемо, то ми в тому Тернополі не маємо Зари, Бершки, H&M, нічого нема.
Перш, без.
То приїхали трохи до міста, то щось хоч подивимося, може, купимо якусь футболку, шорти.
Купим, може купимо, може не купимо.
Ну то давай. А де Зара?
Там.
Де? Ходи, мені покажеш Зару нарешті.
А ви скажіть, а ви от в Тернополі де одягаєте?
Та Зая, нас не тільки з Тернополя дивляться люди. Коротше. Де? Там, де і всі.
Я сьогодні дуже спухла, я вам скажу, це життя 30+ це таке, ніколи не знаєш, ким зранку прокинешся.
Та нічого.
Чи прокинешся нормально, чи прокинешся ненормально.
Зая, ми зараз про магазини.
Так я просто говорю.
Зая, дивись, як в Львові які є магазини. Та що ти? Ми, як знаєте, з того,
Як то, передмістя?
з провінції приїхали до міста.
Села?